Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми про комах влітку. Літо – одна з чотирьох пір року між весною і осінню, з найвищою температурою повітря. Зеленіють дерева, на них зріють соковиті плоди, цвітуть квіти на клумбах, у полях та на луках. Влітку вся природа живе на повну силу, у тому числі і комахи. Спробуйте відгадати загадку. Яскрава комаха, строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Про кого йде мова? Так, про метелика. Який зовнішній вигляд мають метелики? У метеликів, як і у жуків, 6 ніг, за допомогою яких вони добре тримаються на квітах і пересуваються по ним. Вони мають вусики і хоботок, згорнутий спіраллю. Сидячи на квітці, метелик розгортає хоботок, опускає його всередину квітки і п'є рідкий сік – нектар. Метелики, перелітаючи з однієї квітки на іншу, переносять квітковий пилок. На опилених рослинах буде більше насіння. Відгадайте наступну загадку. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова. Все зелене, як трава. Ще швидкий, як вітерець. Милий. Так, коник-стрибунець. Коник живе у траві і сам схожий на траву за формою тіла та кольором. Тому їх так важко помітити. Коники люблять сонце. Вранці, лежачи на сонці, вони приймають сонячні ванни, перевертаючись з однієї сторони на іншу. Послухайте наступну загадку. Посмугована комашка. Працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачний виробляє. Робітниця ця мала називається? Так, бджола. У бджілки красиве смугасте тільце з Жовто-чорного забарвлення. Бджола має велику, покриту волосками голову, з боків якої міститься двоє складних очей, а між ними три прості очка. Спереду відходять довгі вигнуті вусики. Квіти бджоли розшукують за допомогою зору і нюху, розрізняють всі кольори, а от червоний відтінок не бачать. На спині мають дві пари напівпрозорих крил. Ще у бджілок є три пари лапок і жало. Комаха також має подовжений хоботок, щоб висмоктувати нектар. Мабуть, бджола є найбільш корисною у господарстві комахою, адже завдяки їй люди мають можливість ласувати медом. Послухайте ще одну загадку. Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Здогадалися, про кого йде мова? Так, це мураха. Вони справжні санітари лісу. Ці комахи хижаки, причому всеїдні. Вони допомагають знищувати різних шкідників. Кожна комаха має своє призначення та приносить користь. Тому не ображайте комах, вони є частиною природи.